Хочу показати, як виглядає корчик лагурусу, посаджений колосочком. Я весною знімала відео, як я сіяла його, потім знімала, як я висаджувала розсаду, і були запитання, чи як він буде, що він буде такий густий, що я так купою його садила. Ось, будь ласка, подивіться. Тут вже була проведена перша зрізка, це вже знову колосочки повибивалися. І бачите, кущик достатньо такий великий, його там багато. І ще багато, багато суцвіть вибивається таких маленьких, як ви бачите. Звичайно, треба садити не дуже густо, ви бачите, як вони у мене ростуть, щоб вони мали волю рости, але мені сподобався такий метод висадки. Ну, звичайно, без <laughs> спотикань не було, тому що коли я посапувала ось там все і пройшла злива, і мені оці всі колосочки похилило в болото, приходилося вибирати, приходилося перемивати ті, що були позагрязнювалися. Але мені сподобалося отакий метод висадки лагурусу.